Дуже приємно, що проект «Шлях дитини» звернувся саме молодіжна компанія AIESEC, звернулася до нас, щоб про допомогу в реалізації цього проекту. Дуже приємно, що вона вперше проводиться в Ternopil, і до нас завжди звертається дуже багато малозабезпечених людей. І ми самі звертаємо увагу, дуже велику увагу звертаємося до дітей-сиріт. Адже вони у нас постійні гості в нашому комплексі. Ми влаштовуємо різні свята, різні концерти. Навіть на відкритті благодійного фонду тут було дуже багато дітей в холі, всі виступали. Ми бачили дітки з дитячих будинків, сиділи, дивилися на цей концерт, і ми бачили щасливі їхні очі, усміхнені лиця. І нам завжди приємно їх запрошувати сюди. Чи то ми запрошуємо їх на хокейний матч, щоб вони могли змогу подивитися, що можна досягти і успіхів у спорті, чи то на якийсь концерт. Нещодавно у нас було так само читання Шевченківських до Дня Кобзаря, і в нас були присутні діти з Петриківської школи-інтернату. Вони про Шевченка знали поскільки-поскільки, але після цього свята вони були дуже задоволені, адже для них відкрилась нова, нова сторінка, де вони могли більше знати про творчість, вони могли побачити дітей, які читають, які співають, які ставлять сценки, і вони самі деколи приймають участь у цих самих концертах. Тому, якщо ми можемо подарити хоч одну усмішку в дитини, такої дитини, яка в школі-інтернату, показати, що вони потрібні цьому суспільству, ми завжди йдемо на зустріч при організації таких от заходів. І також приємно, що за ці аукціони ми так само проводили аукціони, де продавали дитячі різні роботи, і за ці кошти ми їм могли купляти і подарили, от на Петриківській школі інтернату подарили і телевізор, і караоке, і вони були задоволені, що вони своїми руками могли заробити на ці речі. І ми пояснили, що справді це вони самі зробили, і, звичайно, ці діти, вони дуже задоволені. Так само спеціальна школа-інтернат у нас проходить свої уроки фізкультури на Капсулівський мост, вони грають в теніс, вони грають в боулінг, і ми так само бачимо, що вони отримують задоволення від цих уроків. І діти з комунального дитячого будинку до нас приходять, діти з школи Вифлеєм, так само часті гості. Тому вони, напевно, всі звичні сюди приходити. І саме цей проект, якщо він об'єднає цих всіх діток, і ми зможемо ще долучитися, подарувати їм радість, мені здається, це основна мета, наша мета, яку ми зможемо досягнути. І ще хотілося сказати, що дуже вдячні нашим партнерам, орендарям, які знаходяться в ТРЦ «Подоляни», вони завжди нам йдуть на зустріч. Сітка супермаркетів «Сільпо» завжди надають продукти для дітей, для малозабезпечених. Ось, наприклад, відкриття такої компанії, як Cinema City, вони відзначили тим, що перший день вони запрошували дітей шкіл і малозабезпечених дітей, і були в нас дітки з школи, які від наслідків поліомієліту і ДЦП.
Вони теж, ми бачили от їхні очі, як вони заходили в кінотеатр, як вони виходили з усміхненими обличчями. Ми завдячуємо всім партнерам, які завжди йдуть на зустріч, навіть працівникам нашої ТСП «Подоляни», тому що якщо ми об'являємо конкурс, що ми збираємо, наприклад, іграшки чи одяг, завжди люди дуже відкликаються і завжди готові прийти на допомогу. Тому надіюся, що цей проект теж буде такий успішний, і ми зможемо подарувати радість дітям, і зможемо показати, що в цій родині, в нашій родині, вони будуть відчувати себе як вдома, як в сім'ї. Дякую.
Дуже дякую.